Це взагалі можливо? Що зробив Бущан в матчі чемпіонату? Що з Ярмолюком зробив гравець Челсі? Та що з Єгором планує зробити Брентфорд? Букмекери назвали фаворитів у боротьбі за Забарного. Ви здивуєтесь. Та Брюс Беннер, який увімкнув режим Артема Довбика. Друзі, привіт! Макс Коляда, канал Трибуна, топ-7 найцікавіших новин за останній час. Вставте вподобайку, полетіли. Починаємо з 23-го туру УПЛ, що майже минув. Сьогодні ще два протистояння будуть, ось такі от лідери. Лідерська гонка розкладів справ в таблиці не змінила. Що Динамо, що Олександрія, що Шахтар здобули перемоги. Найважче було Олександрії. У них був важкий матч проти Кривбасу, важкий був газон. Така, знаєте, робоча перемога. Насправді сумно, що знову впливає погода, ніби от у нас квітень, у Львові зараз взагалі, щоб ви розуміли, сніг. Погода зараз не радує. А враховуючи стан полів в українському футболі, знову возня, знову важко дивитись футбол. Квітень місяць, блін! Приблизно таку фразу <laughs> Юрій Максимов має донести своїм футболістам, бо Ворскла знову програє матч, в якому би вона, напевно, не мала би програвати. Для мене поєдинок Ворскла-Зоря поки що це найгарячіший матч цього туру. І якщо ви дивились цей матч, ви зрозумієте, про що я. Гол на останній хвилині теж це така, знаєте, секундна розконцентрація, через яку Ворскла поступається в матч, якому б вона не мала поступатись, а мала би забирати 3 очки. Не знаю, вилетять ворскляни чи ні, якщо подивитися на їх конкурентів, на інші три команди, які зараз прямо борються за виживання, то у Ворскли, напевно, найпотужніший склад, тренер, який ідеально підходить під такий кризовий, важкий футбол, але от, не клеїться. Не клеїться просто. Про інші матчі туру згадаємо тільки в контексті результату. Хіба відзначу асист від Ракицького в першому ж матчі в основі одеситів. Клас є клас. Ну, а ми прямуємо далі до Кубку України, а саме до новини, яка мені відверто дуже не сподобалась. Буковина проведе матч однієї другої фіналу Кубку України проти «Динамо» у Львові, оскільки стадіон у Чернівцях не відповідає вимогам. Про це повідомив директор Буковини Ігор Наболотний. Є цілий перелік вимог, яким не відповідає стадіон Буковина. Є претензії до освітлення, є претензії до підігріву поля, до кількості ВІП-місць, турнікетну систему проходу на стадіон. До неї є питання, можливість використання вару, потрібне спеціальне приміщення, якого немає. Загалом у переліку 15-20 пунктів, згідно з якими стадіон Буковини не підходить. Окей, давайте по порядку. Освітлення?
Зараз вже весна, темніє, ну, ви самі знаєте коли, досить пізно вже. Нормально темніє. Зіграйте в обід. Підігрів? Ну окей, так, зараз знову зимно, ну там, коли буде півфінали, ну, потепліше. Я не думаю, що це якоюсь суттєвою проблемою пахне. Ця от історія з підігрівом конкретно тут. Віп-місця, ну це святе, да, президентам, всяким бізнесменам, їм же треба десь сидіти з людьми, це ні. Турнікети, ну чесно, я ще навіть 10 років тому в тій реалізації, в якій то є в нашому футболі, я не розумів, на що взагалі додали вимогу з цими турнікетами. Я приходив на стадіони в Полтаві, у Львові на декілька стадіонів. Усюди це все відбувається так. З турнікетом ти підходиш, даєш квиточок, стюард бере, пропікує. Віддає, заходиш або не заходиш. Без турнікету. Ти підходиш, даєш стюарду, він надриває, ти йдеш. Опція турнікету, що тут дає? Типу, пальоний квиток може бути? Може бути. Але скільки цих там випадків, не знаю, їх настільки багато, що це якась прям конкретна важлива річ. Все одно все залежить від стюарда, який стоїть на місці. Не думаю, що конкретно в матчі Чернівці, Буковина проти Динамо Київ, це щось вирішить. Там же ж не 20 тисяч вболівальників має бути. Дай Бог пару тисяч. ВАР, ну окей, так. Але теж можна, знаєте, ці переносні будки поставити нормальної якості, щоб там було комфортно, розмістити екран. Я не думаю, що це є великою проблемою, тим паче, коли мова йде про півфінал Кубку. 100% під це кошти виділяться, в Буковини кошти є. І ви скажете: Макс, ну чекай, що ти розганяєш? Правила одні для всіх. Я згоден, правила одні для всіх. Але я так само не розумію, чому, точніше, що змінилось від матчу проти Вікторії до матчу з Динамо. Що там помінялось, крім того, що вивіска інакша? Просто, типу, стадія вище, тут якби треба вимоги підвищити. А для чого? Для що? Чому? Я чого так харюсь? Не через те, що там Буковина грає з Динамо, і це Динамо там натисло. Ні, зовсім не через це. Просто через те, що, розуміючи фактор стадіону для невеликої команди Буковина в регіоні, де футбол обожнюють і за яким дуже скучили, дуже-дуже сильно скучили, це би відіграло дуже велику роль. Домашній стадіон, своя підтримка. Я переконаний, що і футболістам Динамо було би набагато вайбовіше і цікавіше цей матч провести, В гостях в Буковини, на яку б прийшла велика кількість вболівальників. Але, в принципі, затрону ще таку тему, що я розумію, коли там регламентні норми працюють на весь сезон. Там, візьмемо Інгулець. Не підходить їх стадіон, треба там шукати інший. Це все зрозуміло, бо там можуть бути проблеми з освітленням, кількість місць і так далі, тому подібне. Ми розуміємо, що від того постраждають всі інші команди УПЛ протягом сезону. Це величезний дискомфорт. Але коли мова йде про один кубковий матч, то тут питання у мене вже виникають. Я не вірю в те, що не можна. Я спілкуюсь з деякими агрономами особисто і знаю, що на один матч в такий весняний період поле підготувати нескладно. Так, на це потрібен час, але на один матч підготувати поле зможуть гарантовано 100%. Все інше – це вже нюанси, дрібнички. Сумно, сумно. Інтриги в цьому матчі для мене в рази менше автоматично. Ну і ми згадали, друзі, з вами першу лігу. Давайте згадаємо одне протистояння звідти. Я про матч Металіст – Металіст 19-25. Переміг Металіст. Без цифр в назві. Історія вийшла трішки вірусною. Георгій Судаков, вихованець школи Металіста, привітав переможців. Йому відповів власник Металіста 19-25. Відповів ось так. Словом, є певна заруба, і це логічно. Хто більше, хто справжніший металіст, так, це нормальна абсолютно заруба. Я цю тему хотів підняти трішки з іншої сторони, з іншого ракурсу, скажімо так. Я дивився цей матч, дивився матч Металіст-Металіст 19-25, і в мене питання до другого металіста, той, що з цифрами в назві. А футбол грати будемо? Малюнку гри немає. Підбір кадрів шалений. Ну, металіст з таким підбором кадрів має там десь на рівні умовного Вереса бути, Карпат. Може, трішки перебільшу, але загалом ви зрозуміли напрям думки. Команда зараз не може перемогти Металіст, в складі якого там юнаки бігають, різні, ну, такого собі штибу футболісти. На даний момент, звісно, не применшу їх крутість цих гравців. Але немає побудови гри, немає малюнку гри, все якось так виглядає. Ну, ця команда там не тренується, не готується, не виростає тактично, а просто існує, типу, ну, гравці є, але блін, та нам пофіг, типу, ну, що нам та перша ліга, блін, та якось там заковиряємо, вийде. Ну, це буде таке фіаско, якщо Металіст 19-25 не вийде в прем'єр-лігу. Рома та Ювентус в рамках 31-го туру серії А сильнішого не виявили. Артем Довбик провів на полі 85 хвилин. Протягом цього часу українець завдав одного удару по воротах та створив два моменти. А перед заміною ще й відзначився хайлайтом, який може бути цікавим для пабліків, присвячених єдиноборствам. У боротьбі проти Ренату Вейги підняв португальця однією рукою і кинув того на газон.
Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний взяв участь у матчі 31-го туру АПЛ проти Вестгема. Нічия 2-2. Українець розпочав гру у стартовому складі та відіграв 78 хвилин. У другому таймі його замінив Маркос Сенесі. Хускорд оцінив гру українця у 6,7 балів, Софаскор в 6,7. До слова, продовжуються трансферні інтрижки навколо Іллі, і один з букмекерів дав свою лінію на перехід Забарного. Лідирує в кефах, хто б ви думали, Реал Мадрид. Що, друзі, думаєте? Хіба то найвірогідніший варіант? Брентфорд Ярмолюка зіграв по нулям з Челсі. З перших хвилин у складі бджіл з'явився наш футболіст. Наприкінці першого тайму українському півзахиснику сильно дісталося від Тосіна Адарабіойо. Захисник Челсі перепросив у Єгора, від арбітра за цей епізод він отримав жовту картку. Як ви помітили, Ярмолюк все частіше в основі бджіл грає, і ось що з цього приводу говорить його агент Вадим Шаблій. Керівництво клубу, головний тренер і весь персонал підтримували і допомагали Єгору з першого дня. Він важливий для них як проект, і вони прагнуть зробити все, щоб він ріс, розвивав усі свої професійні якості в цьому клубі і ставав незамінним гравцем стартової одиниці. Аль-Шабаб обіграв Аль-Вехду з рахунком 3-1. Георгій Бущан вийшов у стартовому складі на цей матч. Український голкіпер не зміг зберегти свої ворота сухими та пропустив гол на 61-й хвилині. Але також Георгій запам'ятався декількома ефектними сейвами. В одному з епізодів він двічі врятував свої ворота. Спочатку відбив удар після виходу віч-навіч, а потім вже парирував добивання. Лише погляньте. Ну, це не Динамо, це вже там інтрижки побільше, не в лідері чемпіонату грає, проблем побільше, моментів біля його воріт побільше. Друзі, на сьогодні це всі новини. Я вам дякую за увагу. Підібрав для вас все найцікавіше, аби були в курсі, не пропускайте, не забувайте підписуватись і будьте на зв'язочку. Почуємось.